Сьогодні я хочу ще з вами поговорити про фізичних осіб-підприємців. Чому хочу про це поговорити? Тому що чомусь, на жаль, так складаються у нас обставини, що найбільше буває у нас виникають ситуації. От зовсім нещодавно до мене звернулася людина, які не зараховують періоди здійснення підприємницької діяльності для стажу, тобто там виникають питання стосовно зарахування періодів, і в такому випадку людина не ма-, не може вийти наразі на пенсію. Тому о, сьогодні хочу поговорити про фізичних осіб-підприємців, тому що вони сплачують так само до пенсійного фонду єдиний соціальний внесок, так, це е, наразі, і сплачують, звичайно, в Державну податкову службу також податки. Просто дуже часто ще людина, яка всю, все життя була, наприклад, фізичною особою-підприємцем, тобто здійснювала підприємницьку діяльність, на жаль, а якщо прям немає де взяти інші періоди, так, якщо ніде не працювала, може в подальшому також розраховувати лише на мінімальний розмір пенсії. Це вже, знову ж таки, кажу вам з власного досвіду. Якщо є періоди, де можна відібрати там до двохтисячного року, да, довідки про заробітну плату, то їх потрібно обов'язково подавати, тому що і Міністерство соціальної політики неодноразово надавало роз'яснення, і Пенсійний фонд, так як сплачує фізична особа-підприємець мінімальний страховий внесок в пенсійний фонд, то й відповідно на мінімальний розмір пенсії і може розраховувати. Тому сьогодні ми поговоримо про соціальне, про соціальні виплати для фізичних осіб-підприємців, на що вони мають право, і ті підприємці, які наразі є пенсіонерами. Дивіться, підприємці, які обрали, і в тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування, та люди, які наразі проводять незалежну професійну діяльність, це саме наукову, літературну, артистичну, художню, освітню або викладацьку, а також медичну, юридичну практику, в тому числі адвокатську, нотаріальну діяльність, або люди, які проводять релігійну місіонерську діяльність, іншу подібну діяльність та отримують доходи від цієї діяльності, підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Також зазначені категорії людей, крім електронних резидентів, являються платниками єдиного внеску. Також є в нас закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, де чітко вказано, що підприємці підлягають соціальному страхуванню. Вони сплачують податки, мають право на всі види матеріального забезпечення та соціальні виплати, які передбачає даний закон. Про що це говорить? Це говорить про, на, про допомогу з тимчасової непрацездатності, допомогу для догляду за хворою дитиною, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, допомогу на поховання, крім поховання пенсіонерів, безробітних та осіб, які померли від нещасного випадку на виробництві. Розпорядником страхових коштів з першого січня дві тисячі двадцять третього року є Пенсійний фонд України. Усі види матеріального забезпечення та соціальних послуг надаються фізичним особам-підприємцям, якщо вони сплачують єдиний соціальний внесок, в тому числі за місяць, у якому й настав страховий випадок. Факт сплати єдиного соціального внеску підтверджується довідкою з Державної податкової служби або довідкою за формою К п'ять, А К сім. Я розповідала про як їх отримати, а також довідкою про відсутність заборгованості. Також до заяви на виплату додаються допомоги на поховання, це відомості про сплату єдиного соціального внеску за місяць, в якому настав страховий випадок, та за місяць, що передує йому, допомоги з тимчасової непрацездатності та допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами за дванадцять календарних місяців перед настанням страхового випадку та за місяць, в якому він настав. Отримати довідки ви можете в електронному кабінеті страхувальника Державної податкової служби або ж Пенсійного фонду України без відвідування державних установ. Що важливо, що фізичні особи-підприємці, які є пенсіонерами за віком при досягненні шістдесятирічного віку, або є людьми з інвалідністю та отримують відповідно до чинного законодавства пенсію або соціальну допомогу, вони звільнені від сплати єдиного соціального внеску за себе. Ви можете тільки добровільно сплачувати єдиний соціальний внесок щомісяця, якщо ви цього бажаєте. Якщо ви вирішили не сплачувати єдиний соціальний внесок, то права на соціальні виплати ви також, на жаль, не маєте.